Ваша улюблена рубрика «Магнітна рибалочка». Магнітим сьогодні на магнітик двісті двадцять кілограмів. Його можна замовити, написавши нам або зателефонувавши. Або просто напишіть слово «магніт» в коментарях, я скину вам прайс. Вже не один раз так працювало. А, знаходимося в місті Харків. Ох ти ж, щось тяжке. І зараз сподіваємося щось цікаве знайти. Люди нам сказали, що на цій стороні моста ми щось знайдемо сто відсотків, прям, не знаю, там на пузі клявись, <laughs> там що тільки завгодно не... Ой, якась труба. Ой, ти ж. А ну-ка. А, опа. <laughs> Так, дивіться, шматок металу. Шматок металу. Оп, опа, ну-ка. Рубль. А який це рік? Блін, а його ми, ага, відірвемо. Так. Рубль, а рік, мабуть, не видно поки. Ну, <laughs> непогано. І зараз, зараз. Так. п'ять чи два. А, п'ять копійочок. Який це? дві тисячі восьмого року. Непогано. В наступному відео ми кидаємо ще в це місце.